У нас такий електровелосипед. Електровелосипед на 800 Вт. Колесо 48 вольт. Стоїть 4 акумулятора 18 амперних Everexide. Це потужні акумулятори, яких вистачить десь на пробіг 50 кілометрів. 50 кілометрів. Хороші акумулятори брав для себе. Сам їх продаю, сам для себе їх брав. Вон там написано. Everexide, Everexide, Aino Micro 18 ампер. Далі, що тут у нас стоїть? Контролер 48 вольт 60 600 Вт. От, можна більше взяти навіть, бо колесо до 800. Потім що тут у нас є? Дві ручки тормозів, які відключають мотор колесо. Ручка газу, ген-ген. І ще одна ручка гальмів. От яка відключає мотор колесо. Цікаво. Угу. От, ну що, поїхали. Починається дощик. Чик, заводом. Просто повертаємо. От як дивіться, як буксує з місця. Зараз ще станемо. Просто так покажемо. Жугок ой. З місця. Стартує з місця. У мене вага десь під 90 кг, 87. З місця стартанув. Поїхав. Вже проїхав в такому темпі десь, мабуть, 2 кілометри. Вивчаю місцеві поля. Їде тихо, беззвучно, газує хорошо, з місця стартує нормально. Даже рве так, що аж колесо прокручується. Так. Ззаді акумулятори треба краще закріпити. Швидкість дуже не набирає, бо тут горби. Акумулятори закріплені не дуже добре. Треба над ними ще попрацювати. Я от ще педалі ще ні разу не крутив.
Заряд акумуляторів повний. Показує. Вивчаємо місцеві дороги. Ще раз покажу, як ми тут встановлювали. Значить, ми поставили акумулятори отак на задній ось, тому що акумулятори такі досить важкі. 4 акумулятори важать 22 кг. То для того, щоб не заносило, ми їх пустили на задню вісь. Акумулятори тут з'єднані дротиками. Це ми тут тимчасово дали вілочку таку. Оцю от, <clears throat> щоб воно під весом не розтискалося. Все, тут далі все з'єднано. Це під вихід під зарядний пристрій. От такий він, як комп'ютерна вілка. От. Ну, це ж така незакінчена конфігурація, ми його ще в процесі створення. Що, їдемо далі. От мені оцей момент подобається. Нажимаєш на газ, і воно прямо рве. От я сижу на ньому, але так не повною вагою. Прямо землю вирвало з-під цього. Поїхали далі. Швидкість набираю взагалі досить швидко. Особливо, якщо не зі старту, то прямо так серйозно. Їздив на ньому по асфальті, тут, на жаль, асфальту немає. То, ну, така взагалі аж вітер свистить. В районі 50 кілометрів набирає легко. Даже не знаю, чи я максимум на ньому їздив. Ну, ощущения такі дуже хороші, серйозні. Серйозний апарат. Ну, але досить колесо досить важке. Ну як, досить відносно там, скільки там щось 6 кг воно важить. Чи 6,5. Ну і акумулятори. 20 кг це 22 кг це серйозна така вага. Але в чому їх плюс, що на ньому можна проїхати 50 км, а може і більше. Я навіть ще повністю не зміг їх виїздити, щоб до нуля розрядилося.
Він ще в процесі зборки. Я на ньому їздив. Так що раза 3-4. Бо він знаходиться на дачі. Тато ми сюди рідко приїжджаємо. От, але дуже подобається, дуже хороший апаратик. Дуже заїхали кудись так далеко від дому. Так, буквально за півгодини об'їхав весь масив. Минулий раз через ліс, в лісі проїхав. Так класно їдеш собі через ліс тихо, не крутиш педалі. Собі там об'їжджаєш, путешествуєш. Дуже цікаво. От ми до озера якраз під'їхали. Виявляється, є якесь озеро. Був би я рибаком і була б у мене удочка, то б сів порибалити. Але так як я... Це в мене гальма так звучать. О, тут якесь таке гарне озеро. А, от. Ага, ну і ще ручки отакі, то спеціальні ручки, вони теж входять в комплект. Вони дві однакові, одна от ручка газу, друга просто ручка. О, дуже мені подобається цей звір, звір-конь. Так що хочеться погазувати трошки. Дико хочеться його випробувати по максимуму, але поки що немає можливості. Ще акумулятори не закріплені так потрібно. Що тут ще показати цікавого? Ну от тут зробив такі клемки, клемники спеціальні підпаяв, щоб цю всю систему зробити. Провода були свої. От. Тут вчепили їх, так акумулятори вчепили їх на отакі вілки на оськи. Там приварили, от зробили таку підставочку під акумулятор з уголка. От з одної сторони і з другої. Не знаю, чи видно.
Коротше, якось так от підварили. Тут взяли ящик, розрізали. Металевий ящик. Це, коротше, металевий ящик розрізаний так напополам і вирізаний. І тут от загнули його, заварили. Зробили такі корзини для акумуляторів. Корзини знизу склали пінопласт, тут підклали пінопласт. Їх ще треба якби перев'язати, бо коли на ямах, то вони підскакують. Ну і від доща якось його захистити більш-менш нормально потрібно. Нормальніше. О, тут хтось підійшов. Я виключаю трансляцію.